Російська пропагандистка Ольга Скабєєва, дев'ять міністрів уряду Росії і сорок сім губернаторів потрапили під санкції Сполучених Штатів. Розширює обмеження і Велика Британія. Вона заборонила експорт усього, що можна використати для ведення бойових дій. Запчастин до літаків, електронних компонентів для виробництва дронів і радіообладнання. Санкції введені щодо представників, пов'язаних із найбільшими російськими оборонними компаніями «Ростех» і «Алмаз-Антей». Посилила обмеження і Австралія. Серед тих, кого вони зачепили, російські міністри, які відповідають за енергетику, природні ресурси, промисловість, освіту, міграцію і охорону здоров'я. Під санкції утрапили концерн «Калашніков», розробник підводних човнів, Адміралтейські верфі, авіакомпанія «Туполєв», ракетне ка бе імені Макієва і Курганмашзавод. А ось Україні Австралія надасть додаткові безпілотні авіасистеми для розвідки і спостереження. Підтримують нас не тільки санкціями. Жовто-блакитний символізує свободу, безперечну цінність для усіх народів в усі часи. Тож напередодні двадцять четвертого кольори українського прапору з'явилися на будівлях Євросоюзу, Єврокомісії, Євроради і Європарламенту. Парижани підсвітили Ейфелеву вежу, а британці взагалі дали Москві дзвінкого ляпаса акцією компанії із красномовною назвою «Led by Donkeys», очолювані віслюками.
Так, сьогодні разом з Україною весь світ, ну, за винятком тих, про кого зайвий раз навіть згадувати нема бажання. Акції на нашу підтримку проходять у десятках країн світу. Московити хотіли парад у Києві, а натомість рештки російської техніки розкидані не лише українськими просторами. Російське військове залізяччя у якості українських трофеїв нині демонструється по всій Європі. Докладніше про це розкаже Влада Цимбаленко.
Париж, Берлін, Лондон, Брюссель. Ще від учора в багатьох країнах світу замайоріли два кольори, що за цей рік незламності стали символами свободи, непохитності та боротьби. У наш синьо-жовтий вбралася Ейфелева вежа, Сіднейська опера і штаб-квартира Єврокомісії. Шоста ранку посольство Росії в Варшаві сигналами тривоги і звуками вибухів, від яких прокинулися українці рівно рік тому. Активісти змушують російських дипломатів прокинутися сьогодні. Перед російським посольством у Лондоні активісти облили фарбою дорогу, а машини створили прапор. А в Берліні під вікнами російського диппредставництва встановили знищений російський танк. Т сімдесят два підірвався на міні під Києвом тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року. Він був у складі одного із російських підрозділів, які перекинули для вторгнення в Україну з-під кордонів Монголії. На площі перед посольством танк стоятиме всі вихідні, як нагадування про російську агресію.
In Hoffnung, Це дає надію, що щось зміниться, що ці молоді люди тут в Європі зрозуміють, що відбувається тут в їхній країні і що має змінитися, щоб захистити нас усіх. Усі вони переконані, що війну має виграти Україна спільно із країнами Заходу. Іншого шляху немає.
Гімн України лунає у посольствах Великої Британії по всьому світу. Слова підтримки українцям висловили лідери тридцяти країн світу, президенти, прем'єри, представники міжнародних організацій, зірки шоу-бізнесу.
Україна переможе. Ви переможете і будете жити в мирі та на волі.
І ми будемо з вами стільки, скільки буде потрібно, поки ви захищаєте вашу країну та бороните свою свободу і демократію.
Ви європейці, ви належите до Європи і належите до Є С.
In the E U. Слава Україні!
А французький президент у своєму твіттері звернувся до нас українською.
Українки, українці, Франція разом з вами за солідарність, перемогу та мир.
Обіцяє стояти до перемоги з українцями і Данія. Прем'єр-міністерка розплакалася на службі, коли почула історію хлопчика Влада з Мелітополя, батько якого зараз на фронті, а діти бабуся в окупації. І вже надвечір у Польщі, країні, яка одна з перших підставила плече всім українцям, провели благодійний концерт. На сцені виступили польські і українські зірки. Всі зібрані кошти будуть перераховані в благодійний фонд «Юнайтед двадцять чотири», з якого далі будуть розподілятися на потреби армії та відновлення інфраструктури України.